Інформаційні підсумки вівторка, 18 липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Віддали шану героям. У Хмельницькому попрощалися з двома полеглими військовими. Безкоштовно на півроку. Благодійний фонд «Карітас» почав надавати в оренду засоби реабілітації. Завершать до 1 вересня. У Хмельницькій школі, де вчаться нечуючі діти, капітально ремонтують укриття. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Романом Романюком. Чоловік народився та виріс у Кам'янці-Подільському. Навчався в Хмельницькому національному університеті. В цивільному житті займався фотографією та працював у сфері IT. Навесні цього року чоловік став на захист України. Загинув 5 липня під час артилерійського обстрілу в Донецькій області. В нього залишились дружина та двоє дітей. Поховали 41-річного героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Пішли до школи разом, сиділи в першому класі за одною партою. Доброю, щирою, спокійною був людиною. В школі ніколи про нього не можна було сказати, що він там чи дисципліну порушував, чи все. Він завжди був тихий, спокійний, врівноважений.
Був всесторонньо розвитою людиною, він завжди полюбляв читати, займався, захоплювався, верніше, і автомобілями, радіоелектротехнікою, комп'ютерами. Завжди мріяв про власну справу, пов'язану з фотографуванням, фотографіями, поліграфічними послугами. І останні роки реалізував фактично своє життя, ну, фактично свою мрію, розумів свій обов'язок перед батьківщиною і фактично ніколи не жалівся. Але, ну, звичайно, було важко. Дуже чудова людина, порядний друг, знаєте, правна втрата. І теж дуже не хватати його буде і нам, сім'ї. Залишились в нього батьки, залишилася в нього дружина, сестра і двоє маленьких діток, 11 і 9 років.
Сьогодні у місті провели в останню путь і героя Ярослава Дияка. Чоловік родом із села Шумівці Розсошанської громади. Він добровольцем вирушив захищати Україну у перші дні повномасштабної війни. Загинув під Бахмутом 13 липня. Герою навіки 40. Разом з Ярославом Дияком сьогодні поховали і прах його молодшого брата Юрія Дияка, який рік тому помер за кордоном.
Хороший хлопець був, життєрадісний, веселий, чуйний, завжди готовий допомогти. Ярослава залишилась маленька дитина, донька, брат рідний Микола залишився і мати з батьком. Юра, самий наймолодший, він помер в Італії, тому це вже більше року. Його прах зберігався саме там. І така ось виникла нагода сумна, вони на нашій рідній країні.
Запам'ятався дуже веселим, хорошим, позитивним, да, щирим, добродушним був Ярик, дитина.
Позитивним, щирим. У нього є донька, да, він мені душі не чаяв. Щиро її любив і робив максимум
Любив свою дитину завжди я.
робив для неї. Йшов з наміром якомога найшвидше відбити ворога і повернутися до мирного щасливого життя.
Перемогти.
Благословений си, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Святих лик знайшов джерело жизні райські двері. Нехай знайду я путь покаянням, я загублений.
Ми скорбимо всі і сумуємо за ним. Він був добрий, чуйний, віддав своє життя за мир і спокій в нашій країні, щоб його сім'я на даний час проживала під мирним небом. Також дитина не знала біди, у нього була мета захистити країну і це все, щоб не було ворога на території.
У Хмельницькій спеціальній загальноосвітній школі номер 33 капітально ремонтують укриття. Розпочали роботи минулого місяця. У школі навчаються діти, які мають порушення слуху та мовлення. У сховищі, площа якого 117 метрів квадратних, планують облаштувати класи, аби не переривати навчальний процес під час повітряних тривог. Усі ремонтні роботи планують завершити до 1 вересня. Олександр Семенюк розповість детальніше.
У Хмельницькій спеціальній загальноосвітній школі номер 33 капітально ремонтують укриття. Тут вже вирівняли стіни та забетонували підлогу.
Комунікації частково замінювали, труби на опалення, дали додаткових два радіатори для опалення, також заказали рекуператори для вентиляції, мають бути в цій кімнаті і в тій окремо, десь мають приїхати поставити. Були деякі труби, які були старі, їх теж замінили, бо вони були ржаві і протікала вода, і по можливості їх перенесли в інші кімнати, де щоб вони не заважали нам тут.
З початком повномасштабної війни це підвальне приміщення працівники навчального закладу намагались відремонтувати власними силами. Тоді його очистили, побілили стіни та встановили стільці.
Труднощі вони завжди будуть через те, що його ніхто не будував з нуля, стіни нерівні, так само підлога, мусили все робити, було все криве, але нічого, <laughs> працюємо.
У школі навчаються діти, які мають порушення слуху та мовлення. В укритті, площа якого 117 метрів квадратних, за кошти благодійників планують облаштувати класи, аби не переривати навчальний процес під час повітряних тривог.
У школі ми робимо укриття для того, щоб діти могли навчатися очно. Дистанційне навчання для дитини, яка має порушення слуху, не підходить, тому що дитина повинна все побачити та відчути на дотик. Коли розпочинається тривога, ми усі спускаємося в укриття. Бувало й таке, що ми сиділи тут по 4 години, часом снідали та обідали ось у цьому підвалі. Тут організовуємо ігри для дітей, аби їм було комфортно і не було тривоги. Окрім того, з ними постійно займається психолог, а в стані війни таке потрібно в першу чергу.
Окрім ремонту найпростішого укриття, в приміщенні навчального закладу нині триває і косметичний ремонт.
Ми тут зробили заливочку і застелимо лінолеум, щоб діти не зашпоркувалися на старому. Перефарбувати ми не можемо всі стіни, але частково десь якісь клаптики, тому що стіни оббиваються в загальному плані. І ми щось мусимо підпрацювати, підфарбувати. Ось батареї обновлюємо, щоб вони мали гарний вигляд.
Усі ремонтні роботи планують завершити до 1 вересня. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У благодійному фонді «Карітас» відтепер можна безкоштовно орендувати реабілітаційне обладнання. Послуга діє у рамках проєкту «Догляд вдома». Під опікою соціальних працівників фонду наразі перебуває 90 людей похилого віку та з інвалідністю. Для повноцінного життя вони потребують якісного медичного устаткування. Нині відбулася перша передача такого обладнання. Ірина Кондратюк з подробицями.
Хмельничанка Ірина Дрозд 25 років користується колісним кріслом. Жінка розповіла, за цей час змінила вже 5 засобів реабілітації.
У мене є деякі проблеми, і ця коляска, та, що була мені 3 роки назад видана, вона стала для мене вузькою. Це не то, що, як кажуть, я це і збільшилась, просто в мене є деякі проблеми.
Тож нині від благодійного фонду «Карітас» вона отримала в безкоштовну оренду нове крісло колісне. Додає, його обирала разом із соціальною працівницею фонду, обновкою неабияк задоволена.
Тому ми з Танюшкою по інтернету дивилися, вибирали і зупинилися на такій колясці. Так що я дуже їм вдячна, що в мене Такий візочок зараз буде, <laughs> буду гасати знов по хаті.
Реабілітаційне обладнання жінка отримала завдяки новій послузі з оренди медичного устаткування. Діє вона у рамках проєкту «Догляд вдома».
В нас в наявності є східця для ванни, годувальні столики, милиці різного типу, квадрокоп, милиці ліктьові, милиці пахові, тростинка. Також є ролятори-ходунки і стільчики з санвузлом.
Загалом нині під опікою соціальних працівників фонду перебуває 90 людей похилого віку та з інвалідністю, які потребують якісного медичного устаткування. Проте скористатись послугою можуть не лише вони, а й усі, хто цього потребує.
За всіма інформацією, як, скільки, чого, по потребі можна звертатися на гарячу лінію Карітасу, проект «Догляд вдома», і там можна отримати всю інформацію конкретно по даній послузі. Люди, які є під опікою, вони їх отримують, ці крісла, протягом півроку і з продовженням. Решта мешканців, які потребують даного, вони теж звертаються і ми підписуємо договір про оренду.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Зниження артеріального тиску, запаморочення, головний біль і навіть втрата свідомості. Від таких симптомів нині потерпають ті, хто довго перебуває на сонці. Найбільше страждають від спеки пенсіонери, діти віком до 2 років та пацієнти з онко- та хронічними захворюваннями. Влітку лікарі радять пити багато води, наносити на шкіру захисний крем з SPF-фільтрами та не перебувати на сонці в обідню пору. Тему продовжить Ірина Муляр.
Тиждень у Хмельницькому розпочався зі спеки. Мешканці міста рятуються від неї на міському пляжі.
Трохи важко, бо голова болить і тошнить, але нічого, вода, пляж і спасаємось.
Я люблю спеку, люблю холод, <laughs> мені нічого не мішає.
Важко, а як? Ми ще й живемо на п'ятому поверсі. У нас задуха. Взагалі діти літом в селі легше. Є басейн свій, то їм там добре.
Мастимося захисним кремом SPF.
На сонці воно ж все одно воно дуже як світить в голову і так може бути запаморочення.
Сімейна лікарка Ірина Каплун говорить, така температура може зашкодити організму, адже влітку у людей посилюється навантаження на серце та знижується артеріальний тиск. Надмірне перебування на дворі за такої погоди може призвести до сонячного удару. Його симптоми – нудота, головний біль, втома, запаморочення і навіть втрата свідомості.
Спеку переносять всі погано, навіть тварини, <laughs> тому потрібно себе берегти від спеки. До цього схильні діти до 2 років через те, що в них погано розвинений центр терморегуляції, і також літні люди.
В них теж вже обмінні процеси не так працюють. В основному це всі пацієнти із метаболічним синдромом, із захворюваннями серцево-судинної системи, також люди із онкозахворюваннями. Люди звертаються особливо із набряками, тому що це пов'язано з нашою фізіологією, коли літом тіло набрякає. Хтось більш схильний, хтось менш схильний до цього.
Аби вберегтись від спеки, лікарка радить уникати прямих сонячних променів в обідню пору. У приміщенні варто вмикати кондиціонер, але при цьому не створюючи різкого перепаду температур.
Кондиціонерами варто не зловживати, щоб це було не сильний перепад між приміщенням з кондиціонером і вулицею, тому що судини погано будуть адаптуватися, це може і призвести до різних захворювань.
Шкіру від опіків найкраще захистить одяг із легкої та натуральної тканини. А от на відкриті ділянки тіла потрібно наносити захисний крем з SPF-фільтрами. На вулиці із собою потрібно мати головний убір, сонцезахисні окуляри і пляшку з водою.
Норма води для кожної людини – це приблизно 30 мл на кілограм маси тіла, але з літом цей показник збільшується, адже наша терморегуляція відбувається шляхом потовиділення, і так ми втрачаємо воду. Тому ці запаси потрібно поповнювати регулярно.
Якщо теплового удару уникнути не вдалося, потрібно негайно звертатись до лікаря. Ірина Муляр, Володимир Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!